Ось так виглядає система «Евалюет». Вона створена для самооцінювання та вдосконалення шкіл. Полтавська школа номер тридцять вісім – одна з тих, які випробували цю систему на собі. За словами заступника навчального закладу Наталії Старостенко, тепер вчителі, учні та їх батьки мають змогу оцінювати освітнє середовище, наприклад, безпеку у школі, психологічний клімат, наявність фізичного чи психологічного насилля, якість харчування, інтернет тощо.
Найголовніше, що система сама генерує результати. Видає діаграми, видає різні схемки, і це дуже зручно, це дуже економить час і, відповідно, унаочнює результати.
Щороку школи мають здійснювати оцінювання за так званою абеткою для директора. Проте це незручно, адже це паперова тяганина. А підрахунок результатів здійснюється вручну, говорять фахівці управління Державної служби якості освіти у Полтавській області.
То школа може там провести анкетування, вивчення і отримати автоматизований результат для того, щоб стиснути час на ці всі оцінювання і вимірювання. Тому що якщо ми маємо абетку для директора, паперовий варіант, і в паперовому вигляді опитувати для самооцінювання батьків, учнів, учителів і так далі, це займає дуже багато часу. Тобто система Evaluate дає можливість значно зекономити час.
За словами заступника директора Полтавської школи номер тридцять вісім Наталії Старостенка, результати оцінювання закладу вийшли цікавими.
Результати, по-перше, не зовсім вийшли суб'єктивні, тому що насправді система трошечки ще потребує вдосконалення. Там, наприклад, є варіанти відповіді «так», «ні», і навіть якщо ти відповів «ні», наступне питання, воно передбачає, що треба вибрати щось із варіанта «так». З цікавого, то ми, наприклад, виявили, що є нарікання на роботу інтернету в школі, хоча не думали, що в цьому плані є якісь питання.
Розмір анкети для кожного різний. Вона анонімна, містить тестові та відкриті відповіді. Таку систему можуть використовувати чотириста дев'яносто три школи Полтавщини. Вона розроблена Державною службою якості освіти України спільно з міжнародними партнерами.
Що робить школа після оцінювання? Вона отримує рівні, от, і потім, відповідно, працює з тими рівнями, маючи такий собі діагноз і дорожню карту, або звертається до патронів, або звертається до засновника для того, щоб виділити кошти на ті чи інші ресурси. Якщо це по вчителям, то, наприклад, десь підсвічує напрямки підвищення кваліфікації вчителів.
За словами Юрія Кращенка, працюють над усуненням недоліків у системі. Планують, що її можна буде використовувати і для самооцінювання в дитячих садочках та закладах професійно-технічної освіти.